Джерела пише, що мета візиту – це відновити процес мирних переговорів, який стосується завершення війни Росії проти України, і поглибити співпрацю у сфері військових технологій. І це дуже високий, до речі, рівень делегації, тому що приїхав міністр армії Сполучених Штатів Ден Дріскол. Це не треба плутати з очільником Пентагону, міністром війни, так?
Угу.
Тому що це Міністерство оборони раніше було, зараз це Міністерство війни.
Пітер Гегсет.
І начальник штабу армії Сполучених Штатів Ренді Джордж. Співрозмовники видання повідомили, що вони мають зустрічатися з українськими військовими керівниками, з законодавцями, мають зустрітися з президентом України Зеленський. Хоча президент Зеленський на даний момент, дуже цікавий момент, він в Туреччині. І вже фотографії є того, що в Туреччині він зустрівся з Рустемом Умєровим, який напередодні буквально був у Сполучених Штатах.
Угу.
Там на тій фотографії видно, у Сполучених Штатах, от я просто, я, знаєте, я візуал, я звертаю увагу на якісь зовнішні чинники. Після Сполучених Штатів Умєров в Туреччину прилетів повністю поголений. В нього і обличчя поголене, ж така була, як невеличка, ну не те, що борідка, така як неголеність, щетина, так.
Угу. Щетина.
І голова повністю, він повністю поголена голова, повністю поголене обличчя після візиту у Сполучені Штати.
Так, ну дивіться, сьогодні Зеленський, як повідомляли ми раніше, не зустрічатиметься у Туреччині зі Стівом Віткоффом. Як пояснюють самі американці, все, що Віткофф хотів проговорити, він це проговорив із Умєровим, коли той був у Майамі.
Зеленський зустрічатиметься? Ага.
Отак.
Отак от. Ну, ще з'явилася вчора чутка, ще з'явилася вчора плітка, що був в Майамі прилітав Кирило Дмитрієв, це представник Путіна, так?
Угу.
Його взагалі мало родич. Кирил Дмитрієв, він чоловік найкращої подруги доньки Путіна. І вони там щось обговорювали, і видання Axios написало, нібито американська сторона тихцем за лаштунками обговорює з російською стороною новий план закінчення війни, припинення бойових дій, який складається з 28 пунктів.
Так, це ми будемо зараз за лічені хвилини обговорювати, але ще скажемо важливо, сьогодні може бути гаряче у Верховній Раді, тому що народні депутати хочуть о 13-й, буквально за 40 хвилин, побачити у стінах парламенту прем'єр-міністерку Юлію Свириденко.
До речі, так. Вже гаряче.
Вони викликали її до парламенту. Окрім того, відомо, що викликали сьогодні до парламенту ще й Рустема Умєрова. Ну от не знаю, встигне він чи не встигне. Можливо, не сьогодні, а до кінця поточного тижня. А Олексій Гончаренко каже, що НАБУ просто зараз проводить обшуки у «Нафтогазі». Зокрема, у директора із безпеки Віталія Бровка. В того вже забрали телефон. Ось такі цікаві відбуваються речі.
Ну, Свириденко треба всього на всю дорогу перейти.
Ну, да, йти недовго. Так, до того, що Слава почав розповідати, отже, є інформація про те, що нібито адміністрація Дональда Трампа секретно консультується із Росією щодо нового 28-пунктного плану припинення війни в Україні. І про це пише оце видання Axios. За словами джерел, цей план натхненний успіхом в організації угоди щодо Гази і поділяється на чотири великі категорії. Хоча той успіх, ну, направду, можна вважати сумнівним, але зараз не про це. Отже, які чотири категорії? Перша – це мир в Україні, друга – це гарантії безпеки, третя категорія – це безпеки в Європі, і четверта категорія – це майбутні відносини Штатів з Росією та Україною. Однак поки не зрозуміло, як у плані представлять таке складне питання, як території. І за словами американського чиновника, розробкою плану керує спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Причому він уже обговорив його, як зазначали ми, з російським перемовником Кирилом Дмитрієвим. Про це теж пише Axios. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України, доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, вам вітання, доброго здоров'я.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, ось цей 28-пунктний план, на вашу думку, він реально існує? Чи це певний черговий вкид для того, аби прозондувати ґрунт? Наприклад, Пєсков каже про те, що ніяких новацій станом на зараз немає. Про що ви?
Ну, в першу чергу є концепція розробки нового світопорядку. Вона ведеться негласно. Це ще була перша ініціатива Трампа під час попередньої каденції. Вона погоджена з Сі Цзіньпіном, з багатьма країнами. Зараз вирішив до неї повернутися. Трамп недаром виступив на ООН, що ООН не працює і потрібен новий формат. Якраз за цей формат вони неофіційно переговорили з Сі Цзіньпіном, повертаючись до цієї угоди. Але питання війни – це ключове, тому що в новому світопорядку, як ми назвали Хельсінкі-2, треба, щоб не було війн, щоб вийшли на модель миру і гарантії безпеки для всіх країн.
Угу.
Тому було домовлено, що відпрацювати на оперативному рівні між США, Росією, Китаєм, а тоді Україною і Європою спільні позиції. Вони працюються на оперативному рівні робочою групою. Це група нижчого рівня, ніж Віткофф. Віткофф не є спеціалістом в цій сфері. Він є тільки представником і може формувати ті або інші позиції, їх погоджувати от за вказівкою Трампа, Помпео або інших представників. Тому він цю функцію і сьогодні виконує на такому оперативному рівні. Але розробника, я просто знаю особисто, це представники Держдепу, це представники впливових груп Конгресу, представники спецслужб Російської Федерації і США, а частково це Китаю, от попередньо. І, зрозуміло, це вже буде підготований ґрунт для обговорення з нашою стороною.
Частково наші долучаються секторально в тій частині, про яку ми вже говорили, в плані підготовки програми Трампа. Вона вже звучала 3 тижні назад, що є програма Трампа, за якою через тиждень сказав, що Росія може погодитись. Цю ж місію в плані погодження виконав Кирил Дмитрієв під час перебування в США. Але це ще сирий ґрунт, я скажу, це тільки напрацювання. Ще немає готової концепції, немає конкретних пунктів. І ще саме важливо, що вони не погоджені на офіційних рівнях, хоча б на рівні МЗС, а тоді відповідних адміністрацій.
Пане Миколо, ну вам не виглядає вся ця історія небезпечною, що Росія зі Штатами щось там собі повирішують, а потім покладуть на стіл перед Україною, перед українською делегацією і скажуть, ну, або так, або ніяк. І нам цей 28-пунктний план просто нав'язуватимуть в ультимативному порядку.
Воно не буде 28 пунктів, це тільки вони оголошують, що може розглядають такі пункти, але буде якраз комплексний підхід, обговорення. І ще важливо два чинники. В першій ситуації, щоб ми були в курсі, ми повинні постійно працювати, мати контакти з Трампом, Ді Венсом, Рубіо, представниками Конгресу, Сенату і спецслужб. Оце сьогодні модель дій. На жаль, сьогодні ті очільники, які є, вони роз'їжджають по Європах, по інших точках, ділять гроші, але сформувати сильну професійну команду на базі нового уряду, який би заявив про ефективність роботи США по цьому ж проекту, але з інтересами України і на базі наших програм дій. А ми маємо глибше бачення. Я просто маю хороший контакт і практику роботи з Трампом персонально, з його оточенням.
Угу.
Коли ти правильно формуєш позицію і для України, і для США, і для світу, тоді вона лягає на ґрунт і стає базовим сегментом. Коли вони формулюють маса питань, як ви говорите, територіальних, будуть говорити, віддайте щось там, відповідно, зробіть уступку в плані НАТО, щодо кількості військ і тому це не працює. Тому я зараз говорю, ми запізнюємося. Ми не працюємо щільно, щоденно професійною командою, яка повинна бути. Сьогодні професійний уряд високого класу, професіоналів, не коаліційний, а антикризовий, потрібно як кров. Це першочергово. Це вихід для України, вихід для президента, який сьогодні дійсно багато чого загубив. А тоді ми будемо впливати на позицію США, тому що аргументів нам багато. Я просто переконував скільки разів з Помпео і Пенсом Трампа, що він міняв позицію на 70 градусів в інтересах України ж. Точно так же європейці і китайці. Ми контактуємо з радниками Сі Цзіньпіна, маємо прямі контакти. Можемо формувати їх позицію ефективно в цьому світопорядку. А ми відстаємо. Віддаємо новітки, що вони скажуть, щось прийде від кого скаже. От просто дивні позиції. Щось Росія вже нав'яже, вона прораховує Трампа щоденно. Його всі, так сказати, фобії, я ще раз підкреслю, з моменту народження до сьогоднішнього дня. І намагається впливати. Трамп, ми повпливали, змінив ситуацію, вони знову його тиснуть. Давайте 28 пунктів. О, прекрасно, опрацьовуємо. Де ми? Отут не треба, щоб вони щось за нашою спиною. Ми повинні нав'язувати позицію, тому що вона, по-перше, і стратегічно правильна, вона в інтересах США, Європи і світової цивілізації, навіть в інтересах миру, тому що війну ядерну Пропагує і загрожує Путін і Китаю, Індії, і США, і Європі. От показують, які є перспективи, хто реально загрожує світу і як вийти з ситуації. І ми повинні формулювати ці позиції і супроводжувати кожен пункт, а не те, що чекати, що вони там підготують 25 чи 28, чи 40, чи більше. Я просто ще раз кажу, це не теорія, це практика роботи з Трампом персонально і з їхніми іншими партнерами.
Знову ж таки, пане Миколо, можливо, спираючись на власні інсайти, ви поясните, що відбулося або навпаки, що не відбулося сьогодні у Туреччині. Тому що напередодні ми говорили про те, що Зеленський збирається в Туреччину. У Туреччині сьогодні ж 19 листопада буде і Стів Віткофф, аж тут раптом не збиратимуться, не спілкуватимуться. В Туреччині Зеленський зустрінеться тільки з Ердоганом, але жодних контактів із Віткоффом. Що і де пішло не так, чи, можливо, навпаки, цей шлях для нас прийнятніший?
Саме головне, що те, що підготувалось, нами не обговорювалося. І зустріч, я прямо скажу, ну чомусь говорив президент і навіть Єрмак, що вони повинні зустрічатися Віткофф. Не повинні. Повинні зустрічатися на рівні президента, хоч мінімум віце-президента. Могли б зустрітися якраз із держсекретарем. А Віткофф працює на робочому рівні. Неготовність з нашої сторони – раз, неприйнятність позицій, які попередньо були заявлені – два. Оце сьогодні основна модель. Віткофф, який планував приїхати і довести позицію якусь, а ми повинні її сприйняти, вже зрозумів через канали адміністрації, тепер ми дали, що ці пункти, які пропонуються, неприйнятні. І їх президент на рівні президент Віткофф – це не той рівень для обговорення. Ми повинні обговорити, якщо перша особа, підготовлені документи на вищому рівні. А це так не працює. Це типу Зеленський в робочій групі. Він сам цього не знає, наскільки глибинно треба як опрацювати. Тут повинні спеціалісти високого класу, юристи-міжнародники, я ще раз кажу, представники уповноважених структур урядів, які опрацюють глибинно. А тоді зустрічається Зеленський з Трампом або з Віткоффом, і Віткоффом, Венсом, і вони вже погодять стратегічно вже підготовлені документи. Це нічого не було готово і не погоджено.
Зрозуміло. Пане Миколо, вам дякуємо, що до ефіру доєдналися сьогодні. Микола Маломуж, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України, був з нами на зв'язку. Ми говорили про той, ймовірно, плани з 28 пунктів, який зараз щодо врегулювання російсько-української війни обговорюють Штати і Росія. Принаймні, така інформація сьогодні з'явилася у західному виданні Axios.